Всі, хто приєдналися, вітаю. Зачекаємо, поки ще всі доєднуються. Даємо декілька хвилин, щоб всі встигли доєднатись. Так, підскажіть, будь ласка, хто доєднується? Чи добре мене чути, чи видно, чи транслюється вам презентація? Заодно перевіримо, чи немає у нас затримки, чи невелика затримка. Чудово. Можете всі поставити плюс, хто мене чує та бачить. Супер. Дякую. Тоді зачекаємо буквально ще пару хвилин, бо я якраз помічаю тенденцію, що якраз всі доєднуються, то щоб саме цікаве не пропустили. Ну що, потрохи будемо починати. Ще раз всіх вітаю. Дякую, що приєднались. Розкажіть трохи про себе, компанію, звідки ви, можливо, і я потрохи буду продовжувати. Мене звуть Юлія Фризюк, я sales-менеджер ANT-Logistics. Рада вітати вас на нашому вебінарі. Сьогодні покажемо вам практичний кейс, як компанія «Галичина» змогла централізувати управління доставкою, зменшити витрати на логістику і зробити сервіс на порядок якіснішим. Це було корисно всім, це хто масштабується, має кілька регіонів доставки або стикається з труднощами в управлінні маршрутами.
Хто ми? Кілька слів про ANT-Logistics. Це хмарний TMS-сервіс для автоматизації логістики останньої милі. Ми працюємо на ринку вже понад 12 років. У нас більше 900 клієнтів у 16 країнах світу. Наш фокус – автоматизація маршрутів, контроль доставки, мобільний додаток для водіїв і торгових представників. І, звісно, інтеграція з 1С, CRM, WMS та іншими системами. Хто ж нам довіряє? Ми щиро пишаємось насправді нашими клієнтами. Це справжні лідери у своїх галузях. Наприклад, Raiffeisen Bank, який з ANT-Logistics оптимізував логістику обслуговування цілої мережі відділень по всій країні. Bon Boisson щодня організовує доставку понад 2000 торгових точок, і все це автоматизовано, під контролем, без хаосу. Долфі Україна – один із топових дистриб'юторів, що вже давно перейшов на цифрове планування маршрутів. І, звісно, наш сьогоднішній герой – компанія «Галичина». Вони не просто возять молочну продукцію, вони будують логістику, яка дозволяє доставляти свіжу, якісну молочну продукцію з локальних фермерських господарств точно, вчасно і по всій країні. І ми дуже раді, що стали частиною цього процесу. Поділіться, будь ласка, з якої сфери ви? Напишіть в коментарях, цікаво насправді познайомитися. Які ж все-таки були виклики при масштабуванні логістики? Чому взагалі виникла потреба щось змінювати? У Галичини, як і у багатьох компаній, виникло одразу декілька запитів. Пробіги зростають, а ефективність падає. Це особливо боляче при зростанні обсягів. Планування маршрутів займало години, вручну, з Excel і телефонами. Коли точок стає сотні, контроль зникає. Ви більше не бачите, хто де що доставив, а що ні. І як результат, складно точно вирахувати, скільки насправді коштує кожна доставка. В якийсь момент компанія зрозуміла, далі так не можна. Треба не латати, а повністю змінювати підхід. Хто ж такі Галичина? Якщо ви не знайомі з цією компанією, зараз ось поділюсь трошки бекграундом. Це один із лідерів молочної індустрії України. Компанія з історією більше 70 років на ринку. Щоденні доставки по всій Україні, а 99% сировини з фермерських господарств, що гарантує якість продукції. Тобто це компанія, для якої логістика критично важлива. Продукт швидкопсувний, клієнти вимогливі і все має працювати як годинник.
Яка ж була ситуація до впровадження? У різних регіонах різні стандарти роботи. У кожного свій підхід, свої правила. Водії самі вирішували, у якому порядку об'їжджати точки, хтось об'їжджав зручніше для себе, а не для бізнесу. Контролю майже не було. Відхилення від маршруту, запізнення, втрати складно відслідковувати. І найголовніше, маршрути формувались вручну. Це забирало купу часу і все одно не давало стабільного результату. В такій ситуації складно масштабуватись. Щоб зростати, потрібні прозорі правила і система, яка не зламається при кожному новому відділенні. Якщо вам це знайомо, ставте плюс. Що було зроблено з ANT-Logistics? Компанія вирішила підійти до впровадження обережно і розумно з тестування. Почали з тесту в Харкові, це досить велике відділення. Протягом 4 місяців команда адаптувала бізнес-процеси, налаштовувала логіку маршрутів, дивилася, як система поводить себе в реальних умовах. Після успіху в Харкові масштабування спочатку менші філії – Вінниця, Житомир, далі Київ, Одеса та інші великі регіони. Впровадження у кожному регіоні займало близько місяця. Загалом за рік система запрацювала по всій Україні. Що саме змінилось? Автоматична побудова маршрутів, водії працюють за чітким порядком точок, почали впроваджувати мобільний додаток, який показує маршрут, дозволяє відмічати виконання, слідкувати за статусами. І саме цікаве – результати. Результати, які компанія отримала після повного переходу: економія на доставці від 5 до 13%, залежно від регіону. Збільшення на 10% обсягів поставок. Система дозволила доставляти більше без додаткових ресурсів, клієнти задоволені, продукція приходить вчасно, свіжа, терміни придатності актуальні. З'явилась прозорість і керованість, аналітика по маршрутах, контроль водіїв, витрати в цифрах. Більше перевізників готові працювати, бо тепер є зрозумілий маршрут і графік. І перейдемо до цікавого – демонстрація сервісу. Зараз хочу продемонструвати, як це виглядає, ну, саме в нашій системі. Так, підскажіть, будь ласка, чи видно мій екран? Супер.
Зараз я демонструю вам нашу систему. З правої сторони ви бачите довідники. Тут міститься вся інформація по точкам, по складам завантаження, по авто, геозонам, трекерам і таке інше. Є повна і детальна інформація по кожній точці. У центрі у нас з вами міститься карта і відображаються всі точки. Да? Обираючи заявки на конкретний день, ви бачите повну і детальну інформацію по торговим точкам. Адреса, початок і кінець роботи або необхідної доставки, кількість товару, вага, об'єм, час точці. Також ви можете вказати додаткову інформацію, яка цікава, і також це редагувати. Відображивши заявки, ми переходимо до маршруту, тобто система нам склала маршрути. На цю кількість заявок у нас вийшло два маршрути. Ви можете переглянути ці маршрути на карті. Тут два окремих маршрута. Зверху у нас міститься загальна інформація. Відстань, витрати, кількість точок на маршруті. Можна рахувати витрати, відповідно фіксувати прибуток, вага, об'єм, кількість товару, середня швидкість, водій, який закріплений. Все, що ви бачите нижче, це йде маршрутний лист по кожному маршруту. Тобто ви бачите, звідки починає водій свій маршрут, які точки, з яким порядком відвідує, коли він має приїхати на першу точку, да, коли відвідати наступну, коли має виїхати і так далі. Також ви бачите час знаходження в точці і що маршрут починається складом, наприклад, і закінчується складом. Також ви можете відкрити два цих маршрути в порівнянні і відобразити їх на екрані. Ось як зараз я показую вам. Тобто в нас два, або як на прикладі зазвичай їх більше, ви можете їх всі відобразити на екрані. Також хотіла би я продемонструвати, як в нас виглядають фактичні маршрути. Якщо у вас є GPS-провайдер, да, і ми приєднуємо його, тобто за допомогою обміну даними отримуємо інформацію, або ж можна за допомогою мобільного телефона також відслідковувати і контролювати водія.
Тому на прикладі хочу показати вам фактичні маршрути. Таким чином виглядає це все на карті. Тобто синім у нас зображений плановий маршрут, червоним – фактичний. Так само і в інформації про сам маршрут. У нас зверху міститься інформація, да, планова синім, а вже червоним фактично. Тобто фактично скільки кілометрів він проїхав, да, який час він на це потратив, початок і кінець його роботи, витратна частина. Та ж сама інформація міститься у нас зараз по самому маршруту. Тобто, о котрій годині він приїжджає на першу точку, який порядок фактичний її здачі, скільки часу він на це затратив і коли він від'їхав. Таким чином, ви бачите всю інформацію і незаплановані його зупинки також. А зараз саме цікаве, переходимо до ваших запитань. Прошу вас бути відкритими. З радістю відповім на всі ваші питання, як щодо кейсу, так і щодо інших питань. Зазначу, що будь-які виклики для нас вирішуємо, але дуже хотіла би побачити ваші запитання. Пишіть, не соромтесь, можливо, щось саме цікавить по кейсу або по тим слайдам, що я демонструвала. Та вартість проекту у впровадженні та затрати на рік. Дивіться, у нас оплата йде помісячно за сервіс. І в залежності від кількості авто, тому платите ви помісячну чітку плату в залежності від тарифу, який обираєте. Також, що стосується впровадження. Впровадження так платне, але в залежності від впровадження, яке ви обираєте. Тому що в нас є декілька впроваджень. Одне із них, воно включає в себе навчання налаштування системи, інше включає інтеграцію. Тобто тут вже або з написанням технічного завдання, або без написання технічного завдання.
Якщо ми говоримо про вартість там максимальну, да, це 3000 доларів з написанням технічного завдання, з інтеграцією, навчанням і налаштуванням. Якщо ж, наприклад, ваші програмісти пишуть інтеграцію, а ми лише пишемо технічне завдання для ваших програмістів, тобто ми оцінюємо вашу облікову систему, з якою потрібно інтегруватись, описуємо всі методи, проводимо налаштування системи під ключ, навчання. Це все входить і це коштує 1500 доларів. На етап впровадження ви маєте безкоштовний доступ, а помісячну плату тут краще, я думаю, звернутися, ви зорієнтуєте, скільки авто, ми зорієнтуємо ваш по вартості. У нас є всього два тарифи, це за 12 доларів базовий і за 15 розширений. Додам ще, що середній термін впровадження – це місяць-півтора. Це вже з інтеграцією, з налаштуванням. Чи є питання по самому кейсу? Ні, я вам демонструвала зараз не базу, ні Галичини, ні будь-якої іншої. Це був просто тестовий доступ, тестові дані для того, щоб продемонструвати, як виглядає наш сервіс. Щоб у вас було загальне розуміння, як це виглядає, а для більш детальної інформації, для того, щоб протестувати саме у вас, да, прошу до нас звернутися, і ми зможемо показати, чи вирішуються ваші задачі.
Питання в приватності і захисту персональних даних. Дивіться, наша система захищена, сервера знаходяться у Європі, у 30 різних містах. Також додатково ми підписуємо договір про нерозголошення даних. З нами працюють досить багато компаній, для яких безпека на першому місці, тому у нас і діє трьохрівнева система саме доступу, входу в систему, трирівна архітектура. І хмара у нас Microsoft Azure. Тому ви можете почуватися в безпеці. Так, в нас є досить, дякую, Павло, за питання. У нас є досить багато вже готових інтеграцій. Це можуть бути як CRM-системи, SMS, GPS-провайдери, WMS-системи, тобто з якими вже налаштовано. Якщо говорити, наприклад, про GPS-провайдери, досить там великий перелік вже є готової інтеграції. Те ж саме, що стосується CRM-системи. Тобто компанія під'єднувалась, ми налаштували і вже готова інтеграція. Що стосується, наприклад, облікових чи ERP-систем, зазвичай вони більш індивідуальні, і там потрібно просто додатково налаштовувати цю інтеграцію. Чи відповіла на ваше питання? Чи підтримуєте роботу з трекерами напряму без сторонніх провайдерів? Дивіться, для під'єднання нам потрібно звідкись отримати інформацію. Зазвичай ми отримуємо її від GPS-провайдера. Тільки якщо через телефон. Тобто, якщо, наприклад, через телефон, так, тоді провайдер не потрібен, і ви можете бачити трекінг, де знаходиться авто. Для цього просто потрібно, щоб водії користувались мобільним застосунком і не вимикали GPS. Хто робить налаштування між нашою CRM і сервісом?
Це можемо зробити як і ми, як я розповідала. Тобто, в першу чергу, ми дивимося, чи є в нас вже готова інтеграція з даною CRM. Можливо, є, і це налаштування проходить швидше, да, просто потрібен доступ. Друге, якщо немає готової інтеграції, ми, в свою чергу, можемо це все зробити. Ми можемо як написати технічне завдання, так і зробити інтеграцію. Можна так і з вашої сторони. Тобто ми опишемо технічне завдання, да, допоможемо, програмісти напишуть інтеграцію. Підскажіть, будь ласка, яка CRM? Просто, можливо, вже є готова інтеграція і не потрібно налаштовувати. 1С? 1С – це ERP-система, так, ми проводимо налаштування, тобто налаштовуємо інтеграцію, описуємо, пишемо технічне завдання, налаштовуємо, допомагаємо вам. Угу, дякую, я зрозуміла. Так, з трекерами тут просто ось, так як я розповіла, два варіанти. Тобто або через провайдера, так як напряму ні, бо в будь-якому разі потрібно від когось забирати ці дані, або через мобільний телефон. Мобільний трекінгом також користуються і для, наприклад, там, найнятих водіїв, і для кур'єрів, і просто для початку, поки ще не підключений якийсь GPS-провайдер або не купили трекери. Ну, синхронізовано все з GPS, тому це взагалі не є проблемою. Все налаштовується дуже швидко, бо вже є готові інтеграції. Чекаю ваших запитань. Можливо, ще якісь є питання. Дякую, <laughs> навзаєм, вам також.
Можливо, в інших учасників є питання. Ще на щось не відповіла. Добре, якщо питань більше немає, то будемо закінчувати. Якщо ви хочете розібрати вашу ситуацію персонально, ми завжди відкриті до діалогу. Напишіть нам, і ми покажемо, як це може працювати у вас. Дякую за увагу, дякую, що доєднались. Гарного і мирного вечора. На все добре.